Ну все, набабахав я повну мішалку. Тепер що я роблю? Закриваю цю кришечкою. Все, і запускаємо. Выравниваем, щоб був горизонт. Все, вона практически в горизонтальном положении. Чуть-чуть там. Трошечки геть наклонена. І хай барабанить там минут хвилинок так десять. А я поки по водичку. На таку смесь десь мені примерно літр хватить. Підільємо водички, потім ще хвилин десять. Ось вона практично в горизонті. Коли кидаєш пшеничку, можна навіть більше грузити, ніж шістдесят кілограм. Можна ще кілограм туди десять добавити. Ну просто я вже вивів одну формулу на шістдесят, бо як ячмінь, він трохи там має структуру з лушпайками, то його якраз хватає на шістдесят повна мішалка. Щоб уже не портить пропорції, не пересчитувати, я вже так взявся, да і все. Зараз ми робимо комбікорм для несучки. Ну вона у нас маленька, ще цеплята. То ми зробили оцю всю базу, оставили для неї аж посюди. А сою добавили трошки. І тут погралися з пшеничкою кукурудзою. Одійду, щоб можна було хоч щось розказати. Від Агро хороший премікс, там двохпроцентовочка, там два і п'ять. По ціні все порахував, даже трошки трішечки дешевше, ніж Пуріновський. По качеству він теж, даже можна сказати, трохи лучше, ніж Пуріна. Хоча вони друг друга доганяють. Пуріна там, кажуть хлопці, то технолог мінявся, то ще щось трошки воно там відстало. Зараз вроді опять на лижі стало на правильне, вроді все добре. Я колись років шість назад нею пользувався, то Мені понравилось. А це рішив опять в тому році взяв і в цьому почав пробувати. То я вам скажу, бройлера кормив, то результатом дуже доволен. Прирост получився, э, если даже сравнивать з тим крамером бюджетним, і там щось там кажуть, у них теж щось там пішло, вже щось не то в последнее время. Це у нас кінець двадцять третього, двадцять четвертий год. То я вирішив не ризикувати і взяв, почав куріною пользуватися. Той прирост за той е, вік, скільки вони виросли, там на сорок п'ять днів, у мене прирост був десь на сімсот грам більше, чим з крамером. Та може навіть і до кілограма, якщо так уже некоторі особи були б. Так що дуже доволен. І швидше він доганяє вес, менше корма йде. Тому я думаю, що якщо хороша добра річ, чи як то правильно сказати, хороша добра зроблена суміш, де все хватає, вона, звісно, буде стоїть вище, чим у таких бюджетних лінійок. Так що такі діла. Так, ну воно зараз перемішало, зараз я добавлю водички трошки. Трошки невдобно, одною рукою знімаю. Поставлю воду. Це якщо у мене тут ячмінь чи що, я сюди тачечку підвожу. Ну, можна і поставити або відерце, або ось беру такий ящичок. Дуже удобна штука, кстати. Открываю отвір. Воно воно колбаситься. І потихесеньку заливаємо туди водичку. Зараз воно переколопуться, я покажу, розкажу, як зрозуміти, скільки треба води. Можна, в принципі, не закривати, ну хай буде. І ждемо ще хвилинок п'ять-десять і можна починати уже до самого главного процесу. Вон, кстати, моя малеча, якщо видно, сюди попитай. Воно бігає. Їм десь три неділі.
Це на пуріновському старті я запускаю, всегда беру. Хороший старт десь, всегда хороший беру, потому що стартануть курчата должны добре. Щоб вони пішли в ріст, в рост і все остальне. Про пропойку колись розкажу. Некоторые кажуть, не надо, другі пичкають там капець, даже антибіотиками, короче, ну, в общем, таке діло. Ну, у мене своя методика, я вже отработав його не один год, то я дуже доволен, у мене тьфу-тьфу-тьфу, падеж це тільки, якщо слабе цепля, то що я виковирював. Це теж одна із методик, може колись поділюся, розкажу, як спасти цепля, якщо, звісно, дуже дороге. Ви подивіться, як яблунька все цвіте. Ой, красота, яка на вулиці у нас. Так, ладно, ждем. Ждем, потім розкажу далі. Ми заканчуємо процес цей. Я вибачаю за свій суржик. Хочу навчитися щирій українській нашій мові. Таке завдання поставив для себе. Ну, поки що в мене не дуже гарно виходить, ну, так що вибачаюсь. Може хтось скаже там, що там Сашко балакає якось не так. Ну, а що робить, таке життя? Тим більше, ще в нас в країні таке горе, що скільки людей страдає. Дуже, дуже болісно і дуже серце болить за Україну. Тут живуть дуже гарні люди. А так виходить. Ладно, останавливаем процесс, дивимося далі. Так, трохи прокрутить. Де у нас відкривачка? Ось вона верхня, якою ми пользуємося. Приподнимаємо. І відкриваємо все це діло. Така получилась суміш. Як зрозуміти, скільки туди наливати води, щоб її увлажнити? От дивіться, якщо ви берете І вона трошки-трошки у вас в руках, ну, наверное, не покаже камера. От вона вроде як відкриваєш, а вона вроде держиться. Зараз я запущу освітлення. У мене тут датчик я поставив китайський, дешевий. І коли трохи світло, він не хоче працювати. Вночі добре працює, а коли трохи є світло, то не дуже. То приходиться таким методом запускати. От береш суміш в руки, і вона, ну, начебто отак от, е, як вона суха, ти розкриваєш ладонь, а просто розсипається. А так відкриваєш ладонь, вона, а вона трошки так стоїть бугорцем, не сипеться. Ну тут, ну, можна було ще чуть-чуть влаги додати, но лучше, лучше менше. Ну, ну, як показати, не знаю. Лучше менше, тому що вона прогрівається краще і плотніше гранула виходить. Якщо більше води, вона виходить така, ну як сказати, як, як тісто виходить. Вроде похоже на тісто. Ну, це вважається не дуже качественна гранула. Тому з водою краще менше. Якщо у вас гранулятор бере почти суху суміш, то це взагалі добре і гарно. Чуть-чуть треба увлажнити і все. Якщо ви зробите багато влаги туди, е, нальєте води, у вас такі комки, шарики такі будуть. Якщо їх небагато, це добре. Тому примерно так. Це дуже така важлива річ, тому що якщо ви багато влаги дасте і буде переувлажнена суміш, то у вас, коли ролики почнуть крутитися, просто почне вилазити ковбаска. Воно не буде давити його, а буде його як місить тісто. Воно як тісто таке почне вилазити з-під роликів, як, як колбаса така. От. <clears throat> То значить, то все капець, то ви переборщили. І ще бетономішалка, трошки вона хоч і стоїть почти в горизонті, но більш крупніша суміш, крупніші частинки, вони все одно е, оказуються спереді. Тому я коли е, засипаю на грануляцію, готовлю, як то каже, свій тазик цей, то я беру не з краю, сразу набираю, я просто від краю, від самого, і за, получається, засипаю і ту суміш, і цю суміш, щоб в мене вона була однорідна. Потім як там отсипав один ящичок, чи скільки там можна два, можна ще скалапуцати його разок, перемішати, і буде якраз воно однорідне.
Зараз перенесу камеру, покажу, як я запускаю і що роблю далі.